Той рік, коли Юля Демусь вирішила взяти участь у конкурсі «Перший крок до успіху», для юних житомирянок був дуже вдалим. На зустріч переможниць до Києва вирушила ціла група дівчат, серед них і Юля.
Ну, безпосередньо сам відбір учасниць на конкурс проходив у кілька етапів. Спочатку ми подали ідею, потім ми оформили її більше як у проект. І вирішальний, це такий третій етап, це була зустріч усіх учасниць, це близько 30 дівчат, кращих з різних куточків України. Вони приїхали до Києва, і в нас була зустріч попередньо, була зустріч спочатку з відомими людьми, спілкування між собою учасниць, кілька тренінгів.
Найяскравішим враженням від тієї поїздки до столиці стала екскурсія до Верховної Ради.
І, мабуть, до цього часу я згадую, коли закінчилась екскурсія, ми вийшли з Верховної Ради, і був дуже такий дощ проливний, і я якось так вийшло, що всі розбіглися в різні частини, кому куди потрібно. Я на той час була в Києві, ну, мабуть, перший, другий раз. І я зовсім не знала, куди мені йти, і одна з дівчат, попри те, що вона вже не встигала на свій потяг, вона все-таки погодилася в метро мене провести до нашого готелю, і я, ну, до цього часу їй вдячна, і для мене це, мабуть, та історія, яка запам'яталася, ну, надовго.
Як майбутній журналіст, Юля відгукнулась на пропозицію Українського жіночого фонду позмагатись за благодійний грант. Написала проект видання студентської газети на гендерну тематику «Акцент» і знову виграла.
Створення цього видання полягало в тому, що безпосередньо я буду редактором, буде у нас верстальник, будуть у нас журналісти, але це все будуть люди, так би мовити, з вулиці. Тобто ми не беремо спеціально навчених людей, ми просто розповідаємо, про що це має бути газета, що має бути збалансоване використання чоловічих і жіночих образів, що це мають бути свого роду теми розкривати і молодь, ну, ті теми розкривати, що цікавлять молодь і старше покоління. І це мають бути статті саме про людей, яких ми зустрічаємо в повсякденному житті, і людей, які вже досягли свого успіху у певній сфері.
Громадське життя захоплює Юлю і значною мірою впливає на професійну реалізацію. Соціальні проблеми журналістка визначає пріоритетними.
Я активно почала працювати у такому напрямку громадської діяльності. Ну, перш за все, це сприяє тому, що я можу розвиватися і в плані журналістики, але крім цього, я набуваю якогось досвіду на якихось певних тренінгах і по журналістиці, і по правах людини, і соціальні медіа. Тому в планах, власне, продовжувати цю діяльність і надалі. І нас, і оскільки я вже згадувала, що у нас є наша власна громадська організація, ми теж уже на днях виграли проект того ж самого Українського жіночого фонду на кошти від нього на реалізацію свого проекту і плануємо, мабуть, що готувати різні проекти надалі, аби розвивати вже свою громадську організацію.
Конкурс «Перший крок до успіху» допоміг нашій героїні знайти однодумців.
Дівчат, з якими легко втілювати в життя мрії, спільно, гуртом перетворювати світ на краще.
Дівчата, які в 2010 році так само зі мною, можна сказати, засвітилися, вони є і зараз, вони розвиваються, і власні громадські організації, їх створення, можливо, вони не відразу, можливо, поступово, але ми об'єднуємося навколо якоїсь ідеї, у кожного є над чим працювати, безпосередньо, крім того, що в повсякденному житті у нас кожного є своя робота. Хтось якусь інформаційну роботу виконує, більш так по своєму спрямуванню, але єдине те, що в нас залишилося, ми прагнемо комусь допомагати, так як свого часу нам допомогли у 2010 році.
Звичайнісінька дівчинка з невеликого селища Шишани, що на Полтавщині, Лілія Зінченко стала однією з переможниць самого першого конкурсу «Перший крок до успіху» у 2006 році. Лідеркою Лілія почувала себе завжди. Після перемоги у конкурсі наша героїня знайшла справу, від якої виростають крила.
А я подала роботу, власне, не сподівалася навіть на перемогу, але трапилося так, що стала однією з 51 переможниці. І, власне, таким чином, скажімо так, почалося це, власне, сходження.
Все почалося з молодіжної ініціативної групи «Серце в долоньках», яка виникла при музеї Івана Гончара. Хлопці й дівчата організовували в київських дитячих будинках різноманітні етнографічні заходи.
І, зрештою, саме дитячі будинки стали тими суспільними установами, які допомогли мені зрозуміти, що це питання досить важливе в нашому суспільстві. І, власне, суспільна тематика мене і зацікавила з перших цих от робіт із дитячою аудиторією. Я зрозуміла, що є такі установи, які потребують твоєї уваги. А я зрозуміла, що, скажімо так, незважаючи на ті проблеми, які є в нашому житті, ми повинні орієнтуватися на тих, скажімо так, на тих дітей, на тих людей, які потребують значно більшої нашої допомоги. І, відповідно, це і почалося, скажімо так, таким от соціально активним життям волонтерським.
Сьогодні спектр діяльності, якою займається Лілія Зінченко, дуже широкий. Вона пропагує здоровий спосіб життя, закінчила школу антитютюнового активіста, є інструктором з туризму, за освітою вона культуролог, вивчає графічний дизайн. Але найбільшим захопленням залишаються діти, які чекають на неї в дитячих будинках.
Власне, соціально закриті установи – це, напевно, одна з найбільш таких турбуючих мене питань, тому що дітки, які бачать твоє сяюче обличчя в своєму закладі, вони дійсно розкриваються. Мене в одному будинку дитячому, київському, зокрема, коли хлопчики підбігли і назвали мене мамою, знаєте, серце якось тьохнуло, скажімо так. Тому це такі от моменти, які досить важливі в моєму житті, і це насправді те, що рухає Мою таку волонтерську діяльність і дає поштовх до наступних, скажімо так, таких ініціатив.
Переможниця найпершого конкурсу "Перший крок до успіху" відкрила власну формулу успіху. Життя цікаве, і жити потрібно захоплюючись.
Життя Надії Войтенко, однієї з переможниць конкурсу "Перший крок до успіху" 2011 року, поділилось навпіл на до конкурсу і після. До конкурсу вона жила у місті Комсомольськ, вивчала кулінарне мистецтво і не знала, що життя приготувало їй надзвичайний сюрприз.
До участия в конкурсе я уже несколько лет занималась волонтерской деятельностью, и на тот момент уже был реализован мой первый такой, как я считаю, большой проект. Это был кружок для детей-инвалидов. Реализовать его мне удалось с помощью городского центра социальных служб и общественной организации по защите прав детей-инвалидов «Нежность».
Конкурс відкрив Надійці очі, і вона зрозуміла, що прагне мати зовсім іншу спеціальність. Сьогодні вона вивчає тонкощі професії соціальний працівник і живе у Запоріжжі.
После этого конкурса я решила окончательно поставить точку на том месте учебы, где я училась, и я поняла, что все-таки социальная сфера – это больше мое, нежели то, что было на тот момент.
Ще в дитинстві Надію заворожило слово «волонтер».
Изначально это был просто интерес к ребятам, которые были в желтых футболках с надписью «Волонтер». Поскольку у меня родители обычные рабочие, они мне не могли объяснить ни значение этого слова, ни куда обращаться, чтобы попробовать и узнать, что это.
Маючи досвід семирічної волонтерської роботи, сьогодні Надія Войтенко активно залучає до цієї діяльності інших.
Также на данный момент я являюсь руководителем группы «Креатив». Это инициативная группа, не общественная организация. Мы занимаемся с детками-сиротами, то есть это помощь в исполнении домашнего задания, потом всякое прикладное искусство.
Ось так перший крок до успіху кардинально змінив життя Надії, став поштовхом до успішної реалізації в новій справі, чого вона бажає й всім.
Верить в себя, верить в свои силы, никогда не сдаваться и не отступать. И если жизнь дает какие-то знаки, слушаться, прислушиваться к ним.
Для вінничанки Наталії Краснянської, однієї з переможниць конкурсу «Перший крок до успіху», бажання бажати стало формулою успіху. Сьогодні за цією формулою блискуче будується викладацька кар'єра дівчини.
Я бажаю бажання бажати, тому що мотивація – це основне, що нами рухає на сьогоднішній день, і я бажаю любити себе і нічого не боятися, рухатись вперед.
До участі у конкурсі Наталія була вже досвідченим громадським діячем. Бажання спробувати себе у чомусь новому підштовхнуло її до участі у конкурсі.
Зараз я займаю викладацьку посаду в одному з вінницьких університетів. Паралельно я навчаюсь в аспірантурі, займаюся науковою діяльністю та вільний від роботи час присвячую написанню кандидатської дисертації.
Новим етапом у житті Наталії стало створення громадської організації «Моє життя».
Вона була заснована для популяризації здорового способу життя. Вона була заснована мною і ще двома учасниками з Вінниці. Громадська організація працює і по сьогоднішній день в тому самому напрямку, продовжує розширювати свою діяльність. На нашому рахунку дуже багато впроваджених проєктів регіонального значення, а також проєктів міжнародного значення.
Рухаючись від одного успішного проекту до другого, у 2008-му дівчина стала авторкою соціальних роликів про здоровий спосіб життя. Вони по сьогодні використовуються у тренінгових програмах не тільки в Україні, а й в країнах Європейського Союзу.
Він і по сьогоднішній день працює, допомагає, тобто вкладення, які зробив Український жіночий фонд, вони є доволі довгостроковими.
Наталя порівнює участь у програмі «Перший крок до успіху» із справжнім емоційним вибухом. Перемога додала впевненості і в собі, і у виборі долі.
В принципі, вклад, скажімо так, цього проєкту дуже сильний, дуже сильний. Надзвичайно, дійсно, співпадає назва конкурсу, скажімо так, з тою суттю, метою, яку він в собі несе.
Взяти участь у програмі «Перший крок до успіху» житомирянку Ольгу Добрякову підштовхнув азарт змагання. Свої проекти на конкурс подавали однокурсниці Ольги, але щасливий квиток витягла саме вона. Після того одну з ідей Ольги підтримали благодійники.
Даний проект було реалізовано за підтримки фонду Конрада Аденауера та фонду братів Кличко, які проспонсували наш проект. Цей проект був спрямований на створення фотоальбомів для дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Дітки отримали в кінці реалізації даного проекту фотоальбоми з власними фото. Вони були дуже задоволені цим, і фото формату А4. І дітки були дуже задоволені, коли бачили себе, тому що діти з дитячих будинків та притулків не мають спогадів, вони не мають власних фотографій, але при виході з дитячого будинку зараз вони вже будуть мати такі спогади.
Перший крок до успіху став гарним і швидким стартом для дівчини.
Після перемоги в проєкті я здобула перемогу у стипендіальній програмі Віктора Пінчука. Також отримала фінансування на реалізацію власного проєкту «Наше завтра» за підтримки також цього фонду. Це був проєкт, спрямований на підвищення обізнаності дітей з таких предметів, як англійська мова, математика, українська мова. Студенти Житомирського державного університету ходили у багато дитячих будинків та займалися якби ніби репетиторськими заняттями з дітками.
Пані та панове, президент Білл Клінтон.
А у 2010 році за підтримки фонду Віктора Пінчука Ольга Добрякова відвідала відкриту лекцію колишнього президента Сполучених Штатів Америки Білла Клінтона. Ось так емоційний поштовх написати есе у програму Українського жіночого фонду «Перший крок до успіху» відкрив особисті перспективи громадянського розвитку.
Програма мала дуже великий вплив на моє подальше майбутнє, тому що я вирішила активно займатися не лише науковою діяльністю, але й соціальною. Ми реалізували дуже багато соціальних проєктів по області, маємо дуже багато зв'язків з іншими містами. Я допомагала у створенні багатьох проєктів у місті Вінниця, Рівне, займалися активно волонтерською діяльністю, організували такий проєкт у Житомирському державному університеті, як збір грошей на встановлення пандусу для людей з обмеженими функціональними можливостями.
Колишні переможниці конкурсу об'єдналися, аби довести молоді, що гендерна рівність – це не жіноча перевага, а взаємна повага і рівність.
Ця ідея прийшла нам в голову, як то кажучи, ми відвідували Центр гендерної освіти при Житомирському державному університеті, школу гендерної освіти. І така ідея в нас виникла тому, що наша молодь зараз дуже мало знає, що таке гендер, аспекти гендеру. Всі вважають, що дівчата особливо, які займаються гендером, це закляті феміністки, які проти чоловіків. І нам хотілося розвіяти такі стереотипи.
Громадська організація «Фідем», яку сьогодні очолює Ольга Добрякова, за підтримки Українського жіночого фонду реалізує інформаційний проект щодо проблеми раку молочної залози. Разом з колегами по громадській роботі наша героїня розробляє освітні програми для соціальних педагогів і психологів.
Під час роботи ще у ліцеї ми вже відвідали тренінг підготовки тренерів та мультиплікаторів за підтримки Ради Європи та Посольства Норвегії та за підтримки Державного департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту. І зараз ми вже реалізували такий великий семінар для практичних психологів та соціальних педагогів міста, де було залучено майже 100 осіб. Також було представники управління освіти міської ради. Цей семінар, можна сказати так, пройшов дуже на ура, тому ми зараз плануємо реалізацію проєктів на дану тематику.
За 7 років існування програми Українського жіночого фонду «Перший крок до успіху» переможницями конкурсу стало більше 200 дівчат. Серед них можеш бути і ти.